Колись точно. От мені ще постійно махає так ручкою. Привіт. Клас. Дякую вам, що берете з собою діток на концерти, або вони вас з собою. Це теж класно. Хоча наступна пісня не зовсім буде зрозуміла дітям, але може бути зрозуміла дорослим, особливо дівчаткам, жінкам. Бо пісня про кохання в цілому, як і всі мої кохання, в мене є одна пісня не про кохання, вона з Альоною Альоною, щойно ви її чули. Вона про мотивацію, <laughs> про мрії. А так в мене майже всі пісні про кохання. Трошки треба з цим щось робити, але всьому свій час. І не завжди пісні про щасливе кохання, і іноді навіть про таке. Буде, буде, дівчатка, обов'язково. І іноді навіть про таке кохання, яке ніколи б я нікому не побажала відчувати. Коли це кохання заборонене. Забути і виплакати так не хочеться, твій голос звичка на тебе дивиться й молиться, щоб залишити в пам'яті кохану, але не останню, він сховає від очей заборонене кохання. Заборонене, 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 не твоє, не твоє. Заборонене, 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 не твоє. Так холодно, без нього холодно, згадуєш ті ночі в номерах, як соромно, згадуєш ті очі, та тихо мовчиш, знов підеш на злочин, бо без нього вже не хочеш. Під напругою, ніби він на допиті, промовчить, але вона вже на досвіді. Знає, де болить, знає, що йому потрібно, і так серце щемить, бо їм разом неможливо. Забути і виплакати так не хочеться, твій голос звичка на тебе дивиться й молиться, щоб залишити в пам'яті кохану, але не останню, він сховає від очей заборонене кохання. Заборонене, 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 не твоє, не твоє. Заборонене, заборонене, заборонене. Чи знає вона, на кому одружена, і що на її уста цілує його лише? Чи знає вона, скільки ще таких зруйнованих почуттів на цьому шляху брехні? Заборонене, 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 не твоє, не твоє. Заборонене, заборонене, заборонене. Заборонене, заборонене, заборонене.
Закохана не в нього, а в його брехню. Вона його не сильно та любила. Замріяно, оманливо піддалася вогню, який вбиває лагідно і так повільно. Не чувши слів, зігравши цей акорд, вона б хотіла все це закінчити. Але ж любов, ця клята заборонена любов, їх змушує таємно знов любити. Заборонене. Дякую. Дякую, дівчата, вибачте, хлопці. Сьогодні вам тут оди мало хто буде співати.